Ви знаєте, що я не завжди...
З, з Росії. <laughs> Так.
Ви знаєте, що я не завжди був одружений.
Та ну.
Я не завжди був сім'янин. Ви це прекрасно знаєте. Я раніше був мачо егегей.
Ну, Саша, без ЕГ.
Так.
Ти був мачо гей.
Який користувався популярністю.
Ну, ти, да.
<laughs> Перебив мене Богдан. Так от, я теж був на сайті знайомств. Був такий тоді сайт популярний, зараз він вже не популярний.
Срака дирка крапка ком, правильно?
<laughs> Так.
У контакті?
У, та, у, у, так. І там був додаток м, знайомств, для знайомств.
Угу.
Так званий Topface. Е, не знаю, чи хтось пам'ятає, якщо хтось був на ньому, напишіть.
Я, я не був.
От. І була та, ну і звичайно, що там була ця схожа система з сучасними цими додатками. Я не знаю просто, як вони працюють. Ну, напевно, щось схоже теж ти шукаєш. Лайк, не лайк. Дівчина сподобалась мені. Поставив лайк. Почув взаємну симпатію. Ще нічого я не написав.
Але вже виїбав. Отакий ти, Санька.
Ей.
Ну-ну-ну.
Е, ну, ясно, що там перші фрази щось там я написав, привіт, туди-сюди, як справи. Ну, це стандартне, ні діалог ні про що. Вона теж щось відписала, там навчаюсь, та ти що? Я кажу, я теж там навчаюсь. Якийсь там курс, другий, третій. І розмова ні на чому не закінчилась. Все. І, ну, типу, ні до чого не дійшло, ні до яких там актів. Проходить декілька днів і прилітає з того е- соцмережі то повідомлення. Привіт, що робиш? І я такий, нічого. І вона пише, а хочеш випити? І я такий.
Ні. Ді, діти нахуй.
<laughs> І блокую, і блокую. Так? Кажу, так, дуже сильно. То приїжджай до мене в гості. І я такий, клас. <laughs> Це типу, оце? Це, це вірняк.
Це круто, да.
Я їду до неї в гості. Причому, що саме смішне, я ще був в студентських роках, я навіть не купую алкоголю ніякого. Я просто їду до неї в гості, бо вона запросила. Я приїжджаю в гості,
Нащо тобі трамвайний квиточок оплатила?
за, за, заходжу в квартиру, це теж орендована квартира, дуже така, в дуже стрьомному стані, дуже така, ну та, та.
Слабенько, слабенько.
І вона і дві її подруги.
Так, ну це клондайк.
Це вона і дві її подруги. І вони сидять, п'ють вино. П'ють вино, я сідаю з ними і такий, привіт, то ми спілкувалися.
А ти? Я Саша з Рісного. Ви мене пам'ятаєте? Так добре?
Я ще вуха показував дембелю. У мене друг на людей
Ха-ха.
А я ще дрова як...
скачели.
Ну, ну, ну.
Я, я сідаю. Все, я такий, типу, привіт, переписувалися. Е, і вони сідають, п'ють вино і там допивають пляшки, і я такий, блін, вже нічого немає. Вона каже, є коньяк. Я такий, ну коньяк, це круто.
О, це круто.
Я кажу, давайте п'ємо коньяк.
Звучить як е, Solo Leveling.
І я, знаєте, як оці всі типи в тому віці, ти думаєш, блін, в голові, коли ти вдома сидиш, ти думаєш, три дівчини, зараз я прям трьох накажу. В реалі, коли сидять три
Чувак,
Ти казав, що їх двоє було.
дівчини, три, три, три.
п'ять, мене було п'ять. Чувак, мене, мене було...
Вона і дві подруги.
Чувак, п'ять було, справився.
<laughs> Ні, то я знаю.
Шість було.
Це мужик був.
Я не такий крутий, я не такий крутий, як ти. І типу, я, я, я шарю, що типу, ну, я взагалі не знаю, я, я не знаю, як себе поводити. Я сижу сором'язливий, ну, типу, просто сижу, ми п'ємо щось, жартуємо. І в якийсь момент ця дівчина, що мене покликала, дістає.
Пеніс. Я такий, сука, коньячку треба більше.
Ставки піднімаються, бля.
Що ви, блядь, зразу про коньяк не сказали?
Ну я не той, хто відступить, я Саня Егегей, бля.
Так.
Вона дістає косячок. Косячок.
Ой-ой-ой.
А я на той момент ще не дуже...
Чекай, нагадай, будь ласка, вік, бо я забувся. Вік твій.
Ну, якщо так зрахувати, то це десь приблизно дев'ятнадцять, може вже двадцять.
Ага, ну серйозний вік.
А мені здається, що дев'ятнадцять. А, я ж на той момент...
Так, дістає вона пеніс.
<laughs> Коротше, я сосу, <laughs> слухайте. Така історія. Перший раз, до речі. Дістає косячок і каже, давайте покуримо. Ті дві подруги такі зразу, м-м. А я думаю, ну я ж, я ж в гостях, типу, по-любому, я та. Я такий, та, все. І ми починаємо це. І куримо. Ну, там викурили один косяк. Я кажу, вона каже, блін, щось якось слабенько не вставляє. І я такий, та, слабенько, не вставляє, давайте водні робити. Починаємо робити так звані водні.
І ти не поняв, що це, ви робили водні процедури, так?
Ні-ні, так звані і...
Саша реально пішов в душ.
<laughs> Давайте реально. Ну.
Починаємо робити так звані е- водні,
Угу.
Водні види спорту.
водні процедури. Робимо одну. А я такий, та нічого взагалі, там все супер.
Ні.
А робимо другу. І я вже чую, що не все гаразд. У мене вже в голові не все гаразд. Вже певне е, потемніння відбувається в голові.
Ай-яй-яй-яй-яй.
По ній все окей. Ті подруги щось, жар... щось жартують. І я кажу, я, мабуть, приляжу. І вони всі ті три подруги мали, типу, тобто та, що живе в тій хаті, ті дві мали, ноч...
Однаковий характер всіх був, так?
мали ночувати там.
А що?
І в них було постелено прямо на підлозі. І я лягаю на підлогу, просто я лягаю, мене вже, мене вже все. Ну, мене вже нема. І її подруга, тої дівчини, що мене покликала, каже, а давай я тобі зроблю масаж.
Щось на му мало бути, і ти такий му, на му, що на масаж, так?
І вона починає робити мені масаж. Вона мені робить масаж, вона мені робить масаж. І, коротше, і, і я, і мене хапає, я падаю на ізміну. Все, я падаю на ізміну.
А ти її зрадив?
Ні. Я не знаю, як це слово, типу, е, ну, типу, мен, е,
Міняє тебе.
Так, змінився. Я, я, я змінився, так.
хвилювання. Я, я себе накручую, що в мене серце дуже швидко б'ється, і мені треба швидку викликати, швидка допомога.
Угу.
Тому що в мене...
Приїжджає Вахнич, а ти на яйці вісиш. Так, так.
Що мені треба швидка допомога. Я все, я лежу, мені треба швидка допомога. І ця чувіха, яка мене запросила, вона каже, та це ти себе накрутив, все нормально, розслабся. Я кажу, поможіть мені, поможіть, будь ласка, мені треба, викличте швидку, у мене серце, я зараз, я зараз помру, я зараз помру. І вона рятує мене. Знаєте як?
Як? Ну, ти хотів спитати, щоб я сказав.
Вона робить мені мінет, хлопці.
Та ну.
Вона відкачує мене мінетом.
Та ну.
Я вам
Добре.
Саша, я не. Це, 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 дивися.
отвічаю.
Добре.
Е, чекай, перше ще уточнююче питання. На якій це вулиці було?
Ну, якісь у Львові.
Все, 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 все.
Все, це брехня. Це, це брехня. Щоб Сашу спасли мінетом не чоловіки, такого не може бути.
Да, да. Да, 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 да. Да, це брехня.
Саша, це абсолютна брехня.
Red ту ду ду ду.
Це red flag.
Red flag. Так, Саш? Ну, а як? Ти вже не викрутився.
Саша, це, ну це ж, блядь, буде відверті. Ти ж не Дзюнько, блядь.
Да, я можу їбати кого хочу. Старий, мінус, все. Додати.
Саша, пий.